Кількість переказів та їх суму обмежать для українців. У НБУ підтвердили плани щодо обмеження карткових операцій. Скористатись цією функцією можна буде лише 30 разів. Сума ж не має перевищувати 100 тисяч гривень на місяць. Чи зміниться фінансове життя містян після нововведень? Дізнаємось.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, я готівкою користуюсь.
Звичайно.
А як зміниться?
Ну, я вважаю, що ми ж незалежна країна. Як можна взагалі вводити такі транзакції? І по-любому будуть якісь дири, які будуть обходити це все. Тобто, ну, толку з цього я не бачу.
Ні.
А чому?
Тому що я переказую не дуже багато. Так, ну, трошки на рахунки волонтерам, а в основному це пенсія, так що в мене нічого не зміниться.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Розумієте, порядок наводити необхідно, це правда. Але чи вдасться це зробити, ну, ми можемо тільки побачити в майбутньому. А то, що порядок наводити треба, то безумовно. Тому що ухилення від сплати, тіньові бізнеси, вони ж працюють, і про ці мули теж всі знають.
Наразі моє фінансове життя не зміниться, дивлячись, може зміниться в того, в кого досить багато коштів, то в тих, звичайно, будуть проблеми. А так як я працюю в бюджетній установі, у мене не стільки коштів по переводу, я не завжди користуюсь цією функцією, то наразі в мене дивлячись, яка буде сума дозволена по переводу.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Ну, ви знаєте, це таке питання спірне. Це якщо стосується твоїх власних інтересів, то я б тоді дала б відповідь. А наразі, якщо воно мене напряму не стосується, дивлячись, яка мотивація в НБУ.
Ну, якщо 30 грошових переказів, то можливо і зміниться, але я не думаю, що сильно повпливає.
А чи взагалі підтримуєте таке рішення?
Якщо чесно, вони колотять світом, і я не підтримую, але якщо не заважає, то нехай.
Важко так зразу сказати. Мабуть, таки да.
А як зміниться?
Ну, треба буде контролювати свої фінансові потоки.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Ні.
Чому?
Ну, тому що це мене буде стримувати, мабуть, від деяких операцій та ускладнить, ну, мабуть, сімейний стан.
Ні.
Чому?
У мене їх і так немає.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Частково.
Чому?
Для кожного є свої обмеження, і кожен під них може підлаштовуватись. Чим будуть вони більші, тим комусь буде зручніше. Ну і так в іншу сторону.
Ні, не зміниться, бо я на пенсії мені.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Ні, я не знаю. Воно то не дуже добре, ну не знаю. Мені воно нічого не міняє.